Юна чемпіонка львівській гімнастці Христині Пограничній тринадцять. І вона уже фіналістка юніорського Чемпіонату Європи, призерка Чемпіонату України. Нещодавно Христя привезла золото міжнародних змагань із Бельгії та з Об'єднаних Арабських Еміратів. Скільки на рахунку спортсменки перемог, не злічує й вона сама.
Ну, я не знаю, я не рахую. В багатьох країнах участь в змаганнях, десь приблизно в двадцяти. В Ізраїлі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Бельгії, в Німеччині, в Туреччині, в Італії, в Іспанії, в Польщі, в Угорщині, в багатьох країнах.
Щоб здобувати першість у турнірах, юна гімнастка тренується чотири години щодня. Її тренер Ірина Руда пояснює усі досягнення Христі завдяки її цілеспрямованості та наполегливості.
Ну, в першу чергу, це завдяки тому, що вона дуже багато працює, вона повністю, вона любить, вона фанатка художньої гімнастики. Вона ставить перед собою мету і працює над нею, так скажімо, має мотивацію.
Вдома у спортсменки сотні медалей та переможних кубків. Найцінніша перемога для неї – перша.
Це перші змагання, на яких я отримала свій перший кубок в дві тисячі десятому році. Вони проходили в Будапешті.
Кольорові, в камінцях, в паєтках. Костюми для виступів різні, але мають один важливий і незмінний елемент.
Обов'язково має бути прапор по правилах.
На змагання Христя їздить чи не щотижня, тож валізи завжди на поготові.
Менша по Україні роз'їзди, а велика то за кордон.
І домашній улюбленець теж особливий, йому підходить насичений графік юної спортсменки.
Це черепашка. Рафаель називається. Мені подобається, що за нею не так треба доглядати сильно. Я не встигаю просто, але взагалі мені подобаються черепашки.
Мама успішної гімнастки Христина Погранична старша каже, донька встигає ще й добре навчатися у школі.
Враховуючи, що їй доводиться пропускати школу, вона як тільки приїжджає зі змагань, вона все доганяє, стає раніше, лягає пізніше. По дорозі я її везу до школи, вона вчить вірш, назад додому теж щось повторяє. І це таке відчуття, я би сказала, гіпервідповідальності у спортсменів є.
А у свій вільний час юна спортсменка любить пекти солодощі.
На свята я відповідаю тільки за солодке, за випічку.
Тож команда програми «Самопоміч Пульс міста» бажає Христині Пограничній гарного святкового настрою і здійснення спортивних мрій.
Христина Погранична.